Післання апостола Якова, 4 розділ із 4 вірша. Якова 4:4. Яків пише: перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світовим приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває? Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Так пише Яків. Християни можуть бути християни то ворогами Богу, то приятелями. І першими Бог противиться, а другим дає благодать. Звісно, ми хочемо користуватися Божою благодаттю, то ми маємо бути в числі других, смиренних. Тих, хто любить світ, Яків називає гордими. Вони шукають мирських благ, вони покладаються на свої власні сили, вони люблять вихвалятися, хвалити себе, але Бог такими противиться. А ті, хто любить Бога, ті, хто друзі Богу, названі смиренними. Вони надіються тільки на Бога, вони шукають небесних благ, а не земних. Вони покладаються тільки на милість і на благодать Божу. І вони мають скромне розуміння про себе. Не величаються. І дійсно, хто я? Порох. Бог зліпив Адама що? З пороху земного, з болота. То чим я буду хвалитися? Чим я буду величатися, якщо я порох?
Але хто так думає про себе, тим Бог дає благодать. Також Яків радить відкласти, відкинути гордість і разом з тим супротивитися дьяволу, підкоритися Богу і супротивлятися дьяволу. Покірливість Богу є велика сила. І диявол легко перемагається покірливістю Бога. Коли Ісус Христос був в пустині, коли сатана спокушував Його, то що Він сказав? 4 розділ Матвія, 10 і 11 вірш. Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господи Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Христос каже, що відійди від мене, бо тільки Богу одному я буду поклонятися, йому одному служити. Тобто я підкораюся тільки Богу, і сатана відступив від нього. І по мірі того, як сатана відступає, як дьявол віддаляється, Бог наближається, Бог приближається. Наблизьтесь до Бога, пише Яків, то той наблизиться до вас. Коли дьявол відступив від Ісуса Христа, ангели тут же приступили до нього. Коли сатана відступається, Бог приближається. Але Бог хоче не тільки бути близькими до нас, а й постійно перебувати в нас. Жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває. Бог хоче управляти нами, Бог хоче вести нас по житті, і Він ревнує нас до світу. Дух, який в нас пробуває, Він ревнує нас, коли ми робимо щось того, що робить світ. І Бог хоче, щоб ми віддалилися від світу. Павло пише: вийдіть, віддаліться, відділіться від них. Ви вже інші люди, ви вже Божі люди, і ви вже не маєте що там робити. Відійдіть, відділіться від них і живіть іншим життям.
Також Бог хоче, щоб ми були чистими. Тому Яків пише: «Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні». Ми знаємо, що Бог каже, що нічого нечисте не війде в його присутність. Бог абсолютно святий, і Він не може перебувати там, де є гріх. А занечищує нас це гріх. А якщо ми каємося, ми позбуваємося гріха і стаємо чистими. І тоді Бог приступає до нас. Очисти руки, значить, не робити нічого гріховного, не робити нічого того, що оскверняє людину. Також Яків пише, щоб серця наші не були двоєдушними. Тобто і Боже, і трошки є чогось із світу. Таке бути не може або Бог, або світ. Бог не бажає ні з ким ділити наше серце. Він хоче бути сам там господарем. Тільки Бог, йому одному підкоритися, бути до нього близькими і смирятися перед Ним. Тобто відкинути гордість, відкинути власне своє «я», яке часто хоче величатися, хоче підноситися, а знати, розуміти, що Бог понад усе, і що я є такий на світі, що я ще живу на світі, і що все те, що у мене є, це не моє, це Боже. Йов пише: я нагий прийшов у цей світ, нагим залишу його. І тільки милість Божа, що ми ще існуємо, і що ми користуємося тими величезними благами, які Бог дає нам. Тільки Бог, йому одному підкорити себе, бути близьким до Нього, смирити себе перед Ним і йому одному служити. Але очищення наше і наше освячення не може бути без покаяння. Тому, Яків пише, журіться, сумуйте та плачте. Щире покаяння, воно завжди супроводжується слізьми. Не хочеться плакати, але сльози самі навертаються, коли ми розкаємося, коли ми щиро розкаємося, коли ми розуміємо, що не так щось зробили. Треба випросити в Бога пробачення. То ми тоді молимося в сльозах.
Коли десь згрішили, це має нас засмутити і привести до розкаяння. Але каяться не так, як Павло пише в листі до римлян: грішу і каюсь, каюся і грішу. Покаявся, значить, зрозумів, осознав і більше ніколи не зроблю те, чому я каюся. Я буду пам'ятати, що я це зробив, я розкаявся, Бог мені простить, але більше я ніколи це не зроблю. Христос, коли прощав гріхи, Він каже: іди і більше не гріши. Тобто йди і більше таке не роби. А не покаявся, але пройшов час і знов таке зробив. Коли ми розуміємо, що нам треба очищення, ми потребуємо очищення, ми не можемо разом зі світом радіти і веселитися. Тому і Яків пише: журіться, сумуйте та плачте. Як я можу радіти і веселитися, коли я розумію разом з тими людьми грішними, які живуть в світі, коли я розумію і знаю, що на них чекає. На них чекають великі муки в аду. І як мені може бути весело, як мені буде радісно. Особливо, коли там мої рідні і близькі. Як я можу радіти, коли я бачу, що вони йдуть по гибель? Ми маємо в сльозах взивати до Господа за їхнє спасіння, а не веселитися і радіти разом з ними. Один брат до увірування був музикантом, грав на тромбоні. І коли покаявся, йшов з зібрання, вже пройшло кілька років, йшов з зібрання і почув, каже: о, це моя група грає, це мої хлопці грають. І коли проходив, йому захотілося теж хоч одну мелодію зіграти, хоч одну пісню зіграти. Він повернув до них, каже: дайте я зіграю хоч один раз. Ну, звісно, що вони дали йому, він зіграв. І не одну. Потім вже такий стіл, а він де голодний. Гайда сідай з нами за стіл, чарка друга, і все. І він вже в світі. І був там не один рік, більше 5 років. Він був у світі, знову грав. Але слава Богу, що Бог зберіг його, і Бог дав йому можливість покаятися. Він потім знов став братом.
Будьмо приятелями Богу, а не ворогами. Не превозносимося, не величаємося, а принижуємо себе. Євангеліє від Матвія, 23 розділ, 12 віршом ми читаємо. Хто бо підноситься, буде понижений, а хто понижується, той піднесеться. Це слова нашого Господа Ісуса Христа, який каже, що якщо будемо величатися, якщо будемо превозноситися, то ми будемо понижені. А якщо ми будемо понижуватися, то Бог нас повисить. Йосип, брати якого продали в рабство, продали в Єгипет, він був настільки принижений, що навіть сидів у тюрмі. Він навіть не міг вільно ходити. Він був закритий, він був під замком. Але Бог настільки повисив його, тому що він був покірний Богу, що він став другою людиною після фараона в величезному на той час Єгипетському царстві. Він управляв отим великим царством. Із в'язня, з приниженого, Бог возвисив його. А хто возвишає себе, буде понижений. Ми часто проводимо приклад Навуходоносора, який, прогулюючись по саду, каже: «О, цю всю красу, це я, моя рука це все зробила, це я зробив, це мої заслуги. І царство величезне маю, це теж мої заслуги». Але Бог каже: зараз відніметься від тебе царство твоє. І Бог настільки принизив його, що він навіть не став як найбідніша людина, а ще гірше, він став як тварина. Він жив у горах разом із тваринами, їв сіно, траву пасся, був заросший, нігті його були, як ворла, відросли. Настільки принижений був цей цар, який дійсно був великим. Але він себе возвисив, і Бог принизив його. Я згадав одного чоловіка, я з ним колись працював ще поначалу, коли тільки починав свою трудову діяльність, його звали Славік. Він був дуже гордою людиною.
Він бригадіром був, він якісь цехкоми, профкоми, де що було, він був, і до нього не підходь. Він гордився, він вважав, що всі нижчі, він самий великий. Але прийшов час, почало все розпадатися. Він на одну роботу пішов, треба бути нижчим, бо там є такі, як він вже. Не як це ж гордість має бути, маю приниженим вже бути. Другу, третю. Нема вже де величатися і перед ким величатися. На превеликий жаль, він спився, і в 44, здається, роки його не стало. Він возвисив себе, вже, що вважав себе недосяжним, але був понижений, ходив по місини весь і просив на 100 грам. Хто величається, буде понижений, хто принижує себе, буде повишений. Так каже Бог, і Він так зробить. Ну, підкорімось Богу, будьмо близькими до Нього. Бог хоче бачити нашу покору Йому. Коли Бог послав Саула, царя Ізраїльського, щоб той пішов і зробив закляттям Амалика. Але Саул, ми знаємо, і царя пожалів, і пожалів десь щось гарне із худоби. І коли Самуїл прийшов і каже, що ти зробив? Саул каже, це я в жертву рішив гарне Богу принести. Але Самуїл каже, послух краще за жертву. Послух Богові краще за жертву, а покірність краще баранячого лою. Бог більше цінує наш послух і покірність йому, ніж любу жертву. Що б ми там не зробили, як би ми що багато не пожертвували для Бога. Але Бог хоче понад усе бачити нас покірними Йому, бачити нас послушними Йому. Ісус Христос підкорив себе аж до смерті і смерті хресної. І ми знаємо, що Бог повисив Його, посадив Його праворуч себе, дав йому владу над небесним, земним і підземним, тобто все підкорив йому. Дав йому владу над усім, але він був покірний, як ягнятко, безвольний, ішов, коли його вели на Голгофу, коли його вели на розп'яття. І навіть коли його розпинали, він покорився, він смирився. І Бог повисив його.
Каймося в сльозах. Бог побачить наше розбите серце, на російське сокрушенне серце. І Бог підніме наш дух над скорбями і потішить нас. Навіть якщо якісь скорби прийдуть в наше життя, Бог підніме нас вище. І Бог навіть і в скорбях може потішити нас. Або удалити ті скорби від нас. Бог хоче, щоб ми освячувалися. Праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується, пише Іван Богослов в книзі Об'явлення. Святий нехай ще освячується. І Яків пише теж, щоб ми освятили серця двоєдушні. І якщо ми будемо покірні Господу, якщо ми будемо старатися жити чистим святим життям, якщо ми не будемо величатися, то Бог свого часу підніме нас. І як апостол Павло пише, до третього неба. Там, де вічне блаженство, там, де вічна радість, там, де не буде суму, там, де не буде плачу, там, де будуть ті, хто не дружить із світом, ті, хто смирив себе перед Богом, ті, хто покірний йому всьому. Тому не величаємося, будьмо покірними Господу, каємося, освячуємося, бо це приємне нашому Богу і це потрібне нам для спасіння. Амінь. Помолимося.